Вітаю вас, мої глядачі! Запрошую вас на зимову прогулянку до лісу. Який густий лісочок, сосна. Так густенько, я тут. М, а повітря яке, як гарненько. Але густо як тут, густо-густо сосна. Дуже густо.
Тут як в зарослях.
Да. Дуже густий ліс сосновий, дуже густий.
Ось які красавиці.
Хто?
Грибочки.
Ну да. Ось які.
Такі хороші гриби.
Ні, це якісь міцени. Зараз ми подивимося на них. Ось вони прям такими міценки. Стоп, а ну йди сюди. Ні, міцени. Думала. Ні, ні, не він. Ні, ні, ні. Ось диви, які красиві вони, будь здорова. Ось диви, які вони красиві. Диви, ножки такі тугенькі-тугенькі. Що воно за міцена? Ось потрогай її навіть такі, ну, ось на ощупь такі, ножка така, тугенька-тугенька.
Ножка тугенька, поганка.
Ні, ні, оце не поганка, це міцена, вони не їстівні і не пахнуть, але інтересне,
Да ні, грибом підпахує.
ну, грибом, да.
І з другої сторони он повний.
Повно.
Ага, воно на тій стороні.
Ого, а тут скільки їх?
А ось ось, о, які ці маленькі.
Великі там, а ну. Ух ти, а тут взагалі якісь вони інтересні, темні.
Маленькі.
Що воно за грибочок?
Де?
Правда, дивись, ух ти, прикольний. Ну тут видно, він уже такий колір у нього.
Маленькі.
Да, вони, і ножка така. Ну, цікаво, що за грибочок і багато скільки.
Ну, значить, на, на маслята трошки не капучка буде.
Да, ні, ні, ні. Це групами вони, це міцени якісь, але вони цікаві дуже. Да.
Я що там такі? Ого.
Багато як он на дереві. Так, а це зустрівся такий цікавий, красивий грибочок. І це у нас глива помаранчева. Тут вона ще невеличка, зустрічаються такі доволі величенькі екземпляри. І це із глив одне таке сімейство, яке не їстівне. Глива помаранчева.
Але такі красиві. Колір, звісно, видно, чому помаранчева, тому що колір тут сам за себе говорить. І тут така сімейка оселилася, і маленькі, і великі. Пахне, до речі, дуже смачно грибочком, але він не їстівний. Ну, красивий. Так, а тут у нас он теж такі яскраві оранжеві краплиночки. Бачимо, такий ліс уже темний, дуже гарно видно. І це у нас класично на пеньочку фламуліна оксамитово-ніжкова, опеньок зимовий. І тут екземплярчики різного кольору, бачите, то всюди і темнішенькі, і яскравішенькі. І он бачу теж такі, що вже його брати не можна, тому що він уже і перемерший, і переросший. Зараз подивимось на ті грибочки. Уже вони і пліснява на них напала, скажімо так, то такі вже грибочки, звісно, брати не можна. І шляпинки такі темні, і гіменофор темний, то ці грибочки не беремо. Так, дивимось на цей букетик, цей колір із, із усіх більш такий яскравіший. Так, а ну, що там у нас, що там нас чекає? О, ці просто супер. Теж дорослі, але вони, видно, найкраще збереглися. Гарний букетик забираємо. Так, дивись, це у нас, ой, березова губка і дуже гарна. Молоденька яка.
Так їсти можна.
Її, ні, її оце чистить треба, оце знімати оце.
Ага.
Знизу оце гіменофорчик, оцей такий рихленький. Наждачечку, наждачкою, чуєш, взяла оцей шкрибок, оце зверху почистила, він ось гарний, порізала, висушила і для імунітету в чай, потім для похудіння.
Поняла. М.
Він дуже гарний, корисний, хороший грибочок, він такий трішки гіркуватий, але його трошки ото кидать, і ось його багато.
Угу. Поняла.
Так візьми, ось на тобі. З ним вообще...
Чай можна його кидати.
Куда? Так чай, да.
Чай можна кидати.
Почистила, ще раз кажу, оце зняла, прям ножиком ковернула, зараз тобі покажу, прийдемо.
Ну, я поняла.
Зверху, ні-ні, оце знизу оцей.
Ага, поняла, поняла.
У мене нож же є, стоп.
Поняла.
Возьми ножа.
Ну, його почистить надо, я поняла.
Ну, поняла, знімається. А потім зверху шкрибком порізала, він м'якенький, гарно порізала на мілке, і потім береш його, е, етот, на.
Угу. Грибом пахне.
Е, і по чуть-чуть у чай. Можна сам, як лічиться, можна сам заварити.
Угу.
І знову видно такі яскраві краплинки. Це у нас фламуліна, оксамитова ніжкова, або в народі кажуть на цей грибочок зимовий опеньок. До речі, цей грибочок він побував у космосі. Його брали в космос подивитися, як же гриби реагують на зміну клімату, ну, як себе ведуть вони в космосі. О, і цей грибочок себе прекрасно поводив, ріс, плодився в космосі. Так що, як кажуть нам, грибочки найперші жителі на планеті, то може воно і так. І такі гарненькі, ось тут молоденькі, ніжка темненька, але всередині бачимо, вона така в нас заповнена. Гарні грибочки забираємо. Так потрішки-потрішки і назбираємо. Так, бачу, он цікавий грибочок. Хочу вам показати його, як він росте, коли він молоденький, свіженький. Так, лізу. Клас. Я думаю, ви вже бачите такий колір, реально його не можна не побачити. Так. О, це у нас дивіться вже на руки, реально. <laughs> Дивіться на руки. Це вже вона у нас, а вона у нас вже переспівша. Ті були сухенькі, а ця вже переспівша. Ну, просто вже ж хочу показати вам, вона розлазиться. Ось. Дружалка, ось сюди, помаранчева. І від неї реально помаранчевий колір, активний, такий липкенький. Це у нас теж такий желейний, желейний гарний грибочок, з нього теж готують страви, він їстівний. Його навіть як він в гарному стані, їсти сирим можна. Ну, я, звісно, їсти не буду, бо цей вже в нас переспівший. Ну, але по факту руки оранжеві і сам він оранжевий. Ой, птички як співають. Синички, воно. Синичка, да-да-да, вона.
Клас, їх там багато. Щось у них там свої розборки. Ой, красиві. Мабуть, у них починається свій такий період. Щось вони там мудрують. Клас. Співають. Отакі поломані дерева. Бачу, тут у нас підсохла дрожалка помаранчева, підсохша. Так, і тут я бачу, у нас активно ростуть грибочки, наші фламуліни. Куди ж нам без них? І малесеньких он скільки, і тут молоденьких багато. Ну реально, чудо Господнє, да і все. Так, я зараз оці позабираю. А, такі, що більшенькі, а маленькі залишу, хай ростуть. І тут багато скільки. Але вони тут у нас ростуть більш так поодинці. Не букетиками, а поодинці. От така вона у нас тут букетик, а тут он поодинці. І отак ось як пуговички розсіялися і ростуть, нас радують. І ось сюди прекрасно ростуть молоденькі грибочки. Ага. І бачу щось цікаве. Так, ці трогать не буду, а тут я бачу щось цікаве. Так, зараз провірю, що це в нас таке. А це у нас вушки. Іудине вушко. Клас. Ага, і ось сюди вони. Ось. Ой, хочу зробити салатик, тому як попадеться, трішки їх візьму. Ось сюди бачу. О, гарний. О, реально вушко. Де молоденьке яке. Клас. Візьму їх, може ще де попадеться. Хочу зробити один салатик і вам показати. Так, і ось сюди у нас грибочки. Фламуліна.
Так. Ой, бачу. А, вуха які. Я тут балакаю, а вони мене слухають. О, і вони ще бачу, ага. Хочу назбирати на салатик. Воно реально вухо. Якщо воно у вас трошки це вухо підсохло, ви водичку кімнатної температурки поклали, і воно у вас стало, наче тільки народилося. Так, і ще десь бачила. Так, ось тут десь бачила. Ага, теж вушко. Ой, візьму маленькі, великі, різні. Всякі візьму, бо хочу зробити салатик. Беру всякі. Так, подивлюся уважно ще тут. Так, так, і реально у нас багато зустрічається молоденьких фламулін. Був такий період, що вони були ну просто дуже багато посохших. Але ми нічого не знаємо. Я думала, що вже просто реально їх не буде. А тут я бачу, ось сюди у нас прекрасно ростуть молоденькі фламуліни. Так, достаю їх. О, букетики гарненькі. Ось що. Хащі, звісно, оце брожу тут. Але що зробиш так? Така наша доля. І воно де бачу, воно де в нас молоденькі ростуть. Так що грибочки є. І десь бачила ще зовсім багато молоденьких. Так, ану. А тепер з лісу і до столу. Хочу ж показати вам, як я готую грибочки і іудине вушко. Так само можна приготувати і всі желейні грибочки, і дрожалку помаранчеву, і ексидію чорніючу, железисту, всі желейні грибочки. Для цього мені потрібно морква, ну, натерти можете, як вам подобається. Потім потрібно мені грибочок, звісно. Я його помила, підчистила і обдала кип'ятком. Для чого я роблю? Ну, я їх не варю, але кип'ятком обдаю. Обдала, потримала, ну, три хвилини і злила водичку. Ну, мені так більше подобається і за смаком. А це у мене, до речі, всім рекомендую. Вперше в цьому році закрила часникові стрілки.
Небагато, дві баночки. Так, класично, просто в маринаді. У мене є відео, де я їх закриваю, мариную. Так, відкрила, ну так, нормальна консистенція, все. То, тоді чомусь мені прийшло в голову, думаю, а попробую я їх додати до салатику. І вперше, як я попробувала, я вам хочу сказати, що це просто бомба. Всім рекомендую, обов'язково маринуйте і використовуйте в салатиках. Ну, смак зовсім, ну, інший, чим ви зробите моркву по-корейськи. Також мені потрібно цибуля, але не звичайна наша ріпчата, а цибуля шалот. Вона більш ніжніша і в салатику вона в цьому, ну, просто супер. І часничок. Так, всі інгредієнти поєднали, можете вушка як великі, трішки їх порізати. Часникові стрілки я теж порізала, бо вони в мене такі длинненькі. Цибульку порізала, часничок віджала на часночницю, все. І беремо, ось видно, які в нас тут шматочки получилися. Так, і беремо, звісно, оливкову олію, можете іншу, але мені більше подобається із оливковою, вона така ніжніша і не має такого вираженого смаку. Так, я її в мікроволновці трішечки підігріваю, головне, щоб вона в мене не кипіла. Добавлю, добавляю кардамон, добавляю перець чорний і сіль. Це вже все робите за смаком. Як зазвичай, коли немає часникових стрілок, додаємо е, оцет яблучний, я домашній додаю. А так як у нас стрілки мариновані і вони мають уже свій кисленький смак, тому я не додаю сюди оцет. І також за смаком додаю цукор. Накриваємо плівочкою і на ніч, можна і на одну добу. Цей салатик, до речі, зберігається довго. Ставимо в холодне місце, щоб всі інгредієнти поєдналися і набули смаку. І ось така смакота у нас получилася. І ще додала, хочу вам сказати, сюди кунжут чорний. Можете білий, але чорний мені дуже подобається. І такий у нас навіть святковий салатик, який можна поставити на святковий стіл, буде дуже гарним доповненням до вашого меню. І вітамінний, і цікавий, і вушко так гарно тут імпонує, воно таке хрумкеньке, смачне, повністю поєдналося із смаком моркви, смаком стрілочок, часничку. Просто супер. А зараз ми з вами його попробуємо.
Просто бомба. В роті прямо тане. М-м-м, супер. Рекомендую вам. Обов'язково закривайте чесникові стрілки. Обов'язково. В салаті це просто бомба. А грибочок, він, знаєте, як берете, як його зриваєте, грибочок, да, він тугенький такий, да, желейний, але в салаті його консистенція це просто, ну, що я вам хочу сказати? Робіть, насолоджуйтесь, збирайте грибочки, обов'язково закривайте часникові стрілки. Класично, в салатики потім, це просто, ну реально це святковий. Це балакаю з вами, жую. Реально це святковий, гарний, смачний салатик, вітамінний, корисний. І чим довше він стоїть, до речі, день, два, три, він довгенько стоїть, ну не так, що там тиждень, але довгенько він стоїть і не псується. Друзі, робіть, насолоджуйтесь, ставимо лайки, пишемо коментарі обов'язково. Запрошую теж нових підписників до себе, діліться моїми відео і бажаю всім миру і добра. До нових зустрічей!